Леся Українка. Казка "Три метелики". Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не помітили, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного, з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лелеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Вони пригорнулися один до одного крильцями і заплакали від горя і образи. Аж раптом із-за хмаринки визирнуло лагідне сонечко, висушило метеликам крильця. Вони посміхнулися один одному і полетіли далі, назустріч сонцю і медовим травам, щоб дарувати іншим радість і добро.